В найближчі дні на Україну чекають грози, град та шквальний вітер. Які області пощадить природа, а де завтра будуть сильні опади, зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 6 червня, суха погода буде лише у Житомирській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі місцями з грозами. На лівобережжі України можливий град. Вітер в цей день західний 5-10 метрів на секунду, з поривами до 15-20 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 6 червня, то буде спекотно та буде парити через дощі. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 24 до плюс 27, а вночі буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 23 до плюс 27, вночі буде прохолодніше від плюс 14 до плюс 17 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 27 до плюс 31, а вночі від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 26 до плюс 30, а вночі від плюс 15 до плюс 19 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 26 до плюс 31 вдень і від плюс 18 до плюс 20 градусів тепла вночі. У Києві 6 червня вранці небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів. Температура повітря буде від плюс 17 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!